Всім привіт! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA. Автомобіль пригнаний з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. 2003 рік виготовлення. Перша реєстрація даного автомобіля 5 рік. В техпаспорті вписано 5 і 3. Двигун 1.8 бензин, 92 кВт, 125 кінських сил. Механіка, 5 ступка. Автомобіль в дуже класному стані збереженому. Кузов без корозії. Пороги ціленькі, без ржавчини, крила, капот без сколів. Малесечки, може, десь трапляються. Лобове скло оригінальне рідне. Над лобовим висічки ржавчини немає. Гума зимова 22 року. Гума майже нова стоїть практично. Автомобіль облаштований противотуманками. Диски легкосплавні, оригінальні. Гума вся однакова стоїть. По кругу замінено вже тут в Україні тормозні колодки. Автомобіль іде семимісний. Так, заднє скло, якщо буде видно, також оригінальне. Жодний елемент не крутився, не знімався. Присутня шторка. За потреби задні сидіння складуються, виходить великий вмісткий багажник. В комплекті з даним автомобілем йде домкрат, ключ, аптечка, знак аварійної зупинки. Задній ряд сидінь. Сидіння в класному стані. Задні склопідйомники. Пройоми ціленькі, не зачовгані. По комплектації 4 склопідйомника, регулювання дзеркал. Автомобіль на клімат-контроль.
Запустимо двигун. Двигун заводиться що на холодну, що на гарячу без питань. Помилок нема ніяких. 170 тисяч рідного оригінального пробігу. За пробіг ручаюсь, пробіг оригінальний. Присутній тюф. Пройдений 22.07.22 року на пробігу 164 тисячі. Перша реєстрація автомобіля 21.03.2005 рік. Також записано ці дані в техпаспорті автомобіля. Радіо працює. Склопідйомники працюють. Задній працює. Задній лівий працює. По кулісі все добре. Ручник працює. Регулювання дзеркал працює. Так, праве. Праве також працює. Також по комплектації автозатемнення заднього дзеркала. Дуже зручна штука. З автомобілем два ключа. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Сервісні відмітки на 165 тисяч 12.22 року. Наступне ТО. Заміна масла була. Наступна заміна масла на 175 тисяч кілометрів. Кришечку притягує. З кришки не димить, не сапунить. Щупа також. Болти не кручені. На одному елементі, це на правому лівому крилі, пробивається чуть-чуть грубший слой фарби, десь порядку на 30-40 мікрон. Без шпаклівки, чисто косметика. Можливо, була якась подряпина, перелакували. Все інше без корозії, без подряпин. По двигуну взагалі питань нема, екологія на місці, помилок немає. Люба перевірка допускається. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Кого зацікавив, телефонуйте. Більш детально розповім за телефоном. Усім гарного дня та мирного неба.